Знаєте, я завжди думав, що справжня війна – це десь на землі. Танки, кулемети, траншеї. Але одного разу я натрапив на історію, яка перевернула мій погляд на Другу світову. Це була історія з глибини. Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сухопутна машина – одна з найсильніших у світі. Але на морі, смішно сказати, жалюгідні два лінкори та кілька кишенькових кораблів. І проти них Британія, що контролює океани. Проте Гітлер знаходить несподіване рішення. Не лобова атака, не битви корабель на корабель, а війна з-під води. U-Boat. Невеликі підводні човни, що могли плавати безшумно, ховатися і завдавати удару зненацька. Вони були дешевші у виробництві, швидше будувалися, а головне, могли топити цілі конвої з вантажами, які прямували до Британії. Перші тижні війни і вже шок – сорок один потоплений корабель. А потім те, що стало справжнім шоком для всіх. Субмарина У сорок сім під командуванням Гюнтера Пріна пробирається в саму гавань Скапа Флоу. Це наче влетіти винищувачем прямо в штаб ворога. Вони топлять британський лінкор Royal Oak. Паніка. Британці не вірять, що це можливо. І тут починається справжня війна в морі. Адмірал Карл Деніц, голова підводного флоту Німеччини, запускає тактику вовчої зграї. Це коли кілька човнів полюють на один конвой, атакуючи з різних боків одночасно. Моряки союзників говорили, що це як зіткнутися з невидимими акулами. Ти знаєш, що вони тут, але не бачиш їх до останньої секунди. U-Boat починають топити сотні суден. За кілька років більше ніж дві тисячі шістсот. Це понад тринадцять мільйонів тонн потопленого вантажу. Цифра шалена. Але не лише техніка робила цю машину смерті такою ефективною, це були й люди. Гюнтер Прін, герой нацистської Німеччини. Вони знімали про нього фільми, друкували листівки. А ще був Отто Кречмер, найуспішніший капітан U-Boat, який потопив сорок чотири судна. Його боялися на всіх морях. Еріх Топ, Вольфганг Лют, Леман Віленброк – це були справжні асі підводної війни. І хоч звучить це вражаюче, життя на борту – це було не геройство, а пекло. Уявіть, вузький коридор, постійна волога, запах дизелю, гнилої картоплі та поту. Прісної води не вистачає, душу ніхто не бачив тижнями. Ти спиш по черзі з іншим моряком на одному матраці. Торпеди поруч з твоїм ліжком. І найстрашніше – це глибина. Ти знаєш, що один глибинний заряд і все, ламається корпус, світло згасає, повітря закінчується. І смерть приходить тихо, повільно, під водою. Бували моменти, коли екіпажі ламались, моряки сходили з розуму, деяких навіть прив'язували до ліжок, щоб не викинулись за борт. Але, незважаючи на все, U-Boat залишались ефективними майже до середини війни, до того моменту, поки союзники не почали діяти жорстко.
Британці організували великі конвої з ескортом, застосували гідролокатори, авіацію, кодові розшифрування, особливо після того, як зламали Енігму. Тоді ситуація почала змінюватись. тисяча дев'ятсот сорок третій рік став фатальним для німецького флоту. За рік було втрачено майже половину активних субмарин. Замість полювання U-Boat самі стали здобиччю. До кінця війни Німеччина втратила сімсот вісімдесят дев'ять підводних човнів. Загинуло понад тридцять дві тисячі моряків, виживали одиниці. І от тут постає запитання, чи була ця війна виграшною. З одного боку тисячі потоплених суден, паніка союзників, з іншого шалені втрати, майже повне знищення флоту. Та головне не це. Ця історія показує, що навіть без численних флотів, без переваги у кількості можна наводити страх і змінювати правила гри. Потрібні лише ідея, рішучість і глибина.
І ось коли здавалося, що підводний флот Німеччини вже майже безсилий, історія показала, що війна – це не лише зброя чи техніка, а й люди. Екіпажі U-Boat – це були не просто моряки, це були справжні герої в тіні, які несли на своїх плечах неймовірний тягар. Життя на підводному човні не можна порівняти ні з чим. Тіснота, постійна вологість, темрява, запах дизельного палива і солоної води, відсутність сонця тижнями, інколи місяцями. Щоденна боротьба була не лише з ворогом на поверхні, а й з собою. Психологічне навантаження було величезним. Екіпажі боялись кожного шуму, кожного вібрації, адже це могла бути глибинна бомба, яка перетворить човен на купу металобрухту. Моральний дух підтримували лише короткі перемоги, радіоповідомлення з командування, а також думки про сім'я, які чекали вдома. Проте багато хто не бачив своїх рідних довгі місяці. Інколи на борту траплялись неймовірні історії, як, наприклад, коли екіпажі знаходили час для ігор чи розваг, намагаючись хоч на мить забути про страх смерті, що постійно стояв поруч. Технічний розвиток підводного флоту теж не стояв на місці. З роками U-Boat ставали дедалі більш досконалими. Кращі батареї, збільшена дальність плавання, більш точні торпеди.
Але паралельно з цим зростала і ефективність союзників. Вони почали активно використовувати літаки з радарами, які могли виявляти човни навіть під водою. Поява гідролокаторів і радіоелектронної боротьби поступово зводила на нівець переваги німецьких підводників. Боротьба перетворилась на справжню гонку технологій та витривалості. Кожен рейс U-Boat міг стати останнім. Неможливо не згадати про сміливість і майстерність капітанів Отто Кречмер, Гюнтер Прін, Еріх Топ. Їхні імена увійшли в історію. Вони не просто командували машинами, вони керували життями, долями сотень людей. Та, попри все, втрата – це невід'ємна частина цієї історії.
Понад тридцять тисяч моряків загинули на морях, їхні імена залишились на стінах пам'яті. Загалом, підводна війна показала, що навіть невелика, але добре організована і смілива сила може змінити хід великих подій. Вона навчає нас не боятись труднощів і знаходити нестандартні рішення. Тож, коли ви дивитесь на океан, пам'ятайте, під його поверхнею приховані історії, що змінили світ.